Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Відбулося засідання позачергової 58-ї сесії Бродівської міської ради 8-го скликання. Прийняли рішення з питань, які потребують термінового розгляду для ефективного використання ресурсів. Розпочали з депутатських запитів та звернень. Депутат Наталія Макух звернулася щодо частоти вивезення твердих побутових відходів з мікрорайону Північний. Директор комунального підприємства «Броди» проінформував, що у всьому місті ТПВ вивозять за графіком один раз на тиждень. Також звернулася щодо ремонту дорожнього покриття у селі Гаї. Депутат Ольга Шайдуліна звернулася щодо стану розгляду звернення про перейменування однієї з вулиць на честь загиблого Миколи Габи. Уповноважили виконавчий комітет на виконання вимог відділу примусового виконання рішень. Рішення необхідне для вчасного виконання рішень суду. Затвердили зміни до програми з охорони та збереження пам'яток культурної спадщини Бродівської територіальної громади на 2025-2027 роки. Передбачено кошти на необхідні роботи у будівлі Празького банку та виготовлення документації для робіт у палаці Бродівського замку. Затвердили програму організації оплачуваних суспільних корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на 2025 рік. Затвердили програму фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради на 2025-2027 роки. Передбачили ресурс на встановлення сонячних панелей на об'єкті КП «Броди-Водоканал». Погодили програму інформатизації «Цифрова Бродівська міська територіальна громада» на 2025-2027 роки. Програма відповідає умовам регіональної програми цифровізації. Внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету на 2025 рік. Підтримали нову редакцію положення про Бродівський центр соціальних служб. Зміни стосуються юридичної адреси. Прийняли рішення про передачу майна від ЦНАПу для відділу освіти Бродівської ЦМЛ та місцевої пожежної охорони Комарівського старостинського округу. 14 лютого відбулася 41-ша позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Затверджено звіт про виконання бюджету Берестечківської міської територіальної громади за 2024 рік.
Внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про затвердження програми економічного та соціального розвитку Берестечківської міської територіальної громади на 2024-2025 роки та бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Затверджено звіт міського голови про роботу міської ради за 2024 рік. Внесено зміни до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради на 2024-2027 роки. Прийнято рішення про організацію харчування та встановлення плати за харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Берестечківської міської ради у новій редакції. Прийнято рішення про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Берестечківської міської ради у новій редакції. Внесено зміни до програми розвитку Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради на 2022-2025 роки. Затверджено положення про Центр культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради у новій редакції. Прийнято на баланс Берестечківської міської ради приміщення у селі Диковине. Затверджено програму підготовки громадян Берестечківської міської територіальної громади до національного спротиву на 2025-2027 роки. Надано дозвіл на списання основних засобів літератури. Затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та надання земельної ділянки у власність, затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та ряд інших питань. 7 лютого у приміщенні громадської організації Радехівська регіональна ветеранська спілка відбулася конструктивна зустріч ветеранів Радехівської громади з начальником Радехівського відділу обласної служби зайнятості. Піднімались різні питання – працевлаштування, навчання, послуги для учасників бойових дій, гранти для ветеранів, відкриття центру фізичного та психологічного відновлення ветеранів війни у Радехівській громаді. Чимало хлопців, які з тих чи інших причинах звільнилися з лав Збройних сил України, потребують підтримки, роботи, консультації, реабілітації, гранти на розвиток власного бізнесу, адаптації до цивільного життя і роботи з психологом, щоб повноцінно продовжувати жити і працювати у громаді. 13 лютого відбувся третій етап районних змагань проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед закладів загальної середньої освіти Шептицького району. Участь у змаганнях взяла волейбольна команда юнаків Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти Лопатинської територіальної громади. Команда змагалась та виборола третє місце, за що була нагороджена кубком, дипломами та медалями. Дякуємо Пекличу Роману Ігоровичу за підготовку команди, учасникам команди за високий результат і бажаємо вам успіхів у подальших ігрових турах. Шана та вдячність нашим захисникам за можливість юному поколінню займатися спортом. 9 лютого відбувся турнір з тенісу у селі Куликів Лопатинської громади. Дякуємо усім учасникам, які долучилися до турніру. Було цікаво і захоплююче спостерігати за поєдинками. Тепло турботи у кожен дім, де цього найбільше потребують. Тепла ковдра в холодну ніч, м'яка подушка після важкого дня. Здається, такі прості речі. Але для родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, це не просто побутові речі, це знак підтримки, турботи та надії.
Разом із Товариством Червоного Хреста України та Бродівським центром соціальних служб продовжують піклуватися про сім'ї, які переживають складний період. Цього тижня передали ще понад десяток спальних комплектів, щоб діти мали затишок, а їхні батьки відчули, що вони не залишені наодинці. Але допомога – це не лише разові передачі. Тут постійно відвідують такі сім'ї, тримають зв'язок, дізнаються про потреби та шукають можливості підтримки їх у складні моменти. Важливо, щоб у кожному домі, навіть у найважчі часи, було трохи більше тепла та спокою. Дякуємо Українському Червоному Хресту Золочівської районної філії у місті Броди за співпрацю. 11 лютого жителям Хотинського старостинського округу Крупецької громади було зібрано близько 500 кілограмів продуктів: картопля, столовий буряк, морква, цибуля, яблука, мед, і відправлено все це воїнам, які захищають наше небо ПВО. Дякуємо усім небайдужим мешканцям громади за підтримку наших захисників. Разом переможемо! Ми з гордістю підтримуємо Збройні Сили України у їхній боротьбі за мир і незалежність нашої держави. Будь-яка допомога зараз надважлива та цінна. Віримо, що наша підтримка навіть у невеликих справах має велике значення. Протягом певного часу шкільний колектив, учні та батьки з Хотинського ліцею імені Свєшнікова активно долучалися до збору необхідних ресурсів для військових. Захисникам було зібрано та відправлено 25 посилок. Також завдяки зусиллям кожного було виготовлено близько 70 свічок нашим військовим. Посилки, з котрими погодився допомогти відправити дільничний інспектор Василь Дмитрук. Зібрані кошти у розмірі 4 тисячі гривень було залучено на придбання дрона для одного з військовослужбовців Крупецької громади. Безмежна вдячність усім, хто долучився до допомоги нашим захисникам. Нехай наша допомога стане частиною великої справи. Слава Україні! Героям слава!